Всім привіт, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Іду в аквапарк влог". Тобто в цьому відео я буду йти в аквапарк з подружкою. Всім привіт! І сьогодні я вам буду показувати, як пройде наш день в аквапарку. Да, все вірно. Ми тільки що вже зайшли в аквапарк. Зараз ми, напевно, будемо йти купляти попкорн і солодку вату. Угу. І будемо кататися на всяких каруселях. Добрий день. Добрий день. А скільки у вас коштує попкорн і солодка вата? Попкорн стоїть 30, солодка вата стоїть 20. Що ми будемо брати? Ну, давай візьмемо. Так, попкорн стоїть 30, солодка вата стоїть 20. Я, напевно, візьму солодку вату. А я тоді попкорн. Давайте нам один попкорн і солодку вату. Добре. Скільки це буде коштувати? Це буде стоїти 50 гривень. Добре, добре. Хоп, нате. І зараз попкорн. Нате. Дякую. Оплата картою чи налічкою? Картою. Добре, прикладуйте сюди. Добре. Все. Оплата вже пройшла. Приятного аппетита. Дякую. Ми ще можемо ще напітки якісь купити. Подивіться, тут якісь напітки даже продають. Можемо їх купити. Ну, давай купимо. А скільки цей напіток стоїть? Він стоїть 20 гривень. Ну, давай купимо один на двох. Ну, добре, давай. Так, оп. Вау, він такий гарний виглядає, він дуже класно. Угу. Так, я зараз розплачусь за коктейль. Добре, за напіток. Оп. Все, оплата вже прийшла. Дякую, велике дякую. О, давайте того ми трошечки пограємося. Добре, давай.
Так, ти де будеш? Давай я на цій стороні. Ну добре, тоді я на цій. Ребята, це у нас гра. Тобто нам треба натискати на оцю жовту штучку, і у нас тут має дути пузир. Вот. І хто виграє, і хто з нас виграє, той і буде вибирати ігрушку з цих трьох одну. Так що давайте будемо їхати. Давайте будемо пробувати. Так, як це тут го? О, все, все, в мене вже виходить. Йо-майо, подождіть, подождіть, я. Не я. Я. Ой, подождіть, подождіть. Опа. Ура, я виграла! Блін, ну ладно. Вибирай іграшку з цих трьох одну. Я даже не знаю яку. Ну, вибирай. Давайте все, я вже вибрала. Вау, він такий класний. Угу, це точно. Такий попкорн, він дуже смачний, я тобі так скажу. Угу. Така от красива іграшка. Да, це точно. А тут у нас що? Тут у нас карусель, давай на ній покатаємося. Ну, давай, добре. Вона така велика, я тобі так скажу. Да, це точно. Куди ми будемо сідати? Тут є місце голубе, оранжеве, розове і зелене. Ну, давай на зелене. Ну, добре, давай. Так, давайте будемо кататися. Поїхали. Ух ти, вау, круто! Угу, це точно. Ой-ой-ой-ой, дуже високо. Да. Блін, круто! Круто. Угу, мені теж подобається. Все. Ми вже покатались на каруселі. Угу. Зараз ми куди будемо йти? Я навіть не знаю. Можемо піти на другий поверх, там теж є багатенько всяких прикольних штук. Ну, давай. Ну, добре, йдемо. Угу. Яку ми підемо зараз сторону? Ну, давай в цю підемо, подивись, тут є автомат іграшок. Ну, давай. Давай тепер ти попробуєш якусь собі вибрати іграшку, виграти. Ну, давай попробуємо.
Добрий день. Добрий день. Я хочу виграти іграшку з автомата. Так, ну подивись, на цю кнопочку нажимаєш, вона запускається, ця штучка, потім ти управляєш, потім тебе игрушечка в тебе ловиться. Надіюсь, все понятно. Угу. Давай, давай, в тебе все вийде. Да, наверно, так. Кого я хочу, наверно, цю розову акулу або цього голубого дельфінчика. Нажимайте на цю штучку і будете ловити іграшку. Добре, так. О, вау! У мене восьминог! Ух ти, круто! Ну, звісно ж, не то, що я хотіла, но нічого. Угу. Блін, він такий класний. Угу. Він мені теж подобається. Да, у вас вийшло, молодці. Дякую велике. Дякую. Хочеш попробувати цей напіток? Ну, давай попробую. Ммм. Вау, він такий класний, якщо чесно. Угу. Я тепер хочу виграти яку? Давайте оцю от розову акулу, я її дуже хочу. Ти серйозно? Дві іграшки? Да. Я просто дуже її хочу. Ну, добре, добре, давай. Угу. Так. Так, ідемо зараз до розової акули. Так. Так, у мене виходить. Добре, дівчинка, добре. Так, і зараз ще чуть-чуть, чуть-чуть ще осталось. Все, акула моя. Молодець, девушка, молодець. Дві іграшки вже получила. Ура! Угу. Дуже класні іграшки. Угу. Тепер ми куди будемо йти? Ну, давай підемо на ті от якісь там каруселі, чи як це назвати. Вот, типа виді оцих. Виді, ну, ракушки. Добре, давай. Так, на яку ми сядемо? Даже не знаю. Я сяду на отаку от. Я сіла на розову. Ну, не на розову, а така от ніжна-ніжна розова. А я тоді сяду. Давайте на зелену. А ні, на жовту. Добре, дівчатки, давайте. Все, ви вже всіли? Да. Добре, тепер я буду запускати.
Круто! Да, це точно, мені дуже сильно сподобалась ця качелька. Угу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Юху! Ой, Боже. Круто! Угу. Вау, це якийсь екстремал, чи як це даже сказати? Ага, я даже не знаю як. Ой! О Боже! Ой! Ой-ой-ой! Все. Ваших 5 хвилин вже закінчилось. Добре, дякую. Вам все сподобалось? Да. Угу. Добре. Такий екстремал був, скажи. Угу. Це точно. Дякую вам. Дякую. Немає за що. Добре. Тепер зараз ми можемо піти на другу сторону і там можемо ще покататися. Угу, це точно. Ух ти! Круто, тут у нас даже є міні-площадка. Да, це точно. Давай, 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 давай. Давай, з'їжджай. Молодець. Молодець. А ну дайте я. Круто. Да, ну тут щось дуже багато народу. Да, я тобі так скажу. Юху! Юху! Ну, коротше, давай підемо на. О, подивись. Там є отакі от раки. Давай на них теж покатаємося. Ну, добре, давай. Добрий день. Добрий день. Ми хочемо покататися на таких от раках. Добре, добре, тільки перше я вас маю поміряти рост. Добре. Так, хто із вас перший буде? Ну, давайте я. Добре, давай. Ой, почекайте, зніміть ось цю вашу аксесуар, цю вашу заколочку зніміть, бо я так не можу поміряти. Так, станьте. Ага. Ага, все. Можете йти. Угу. Ви підходите. От, можете зараз сідати на от цю от штучку. Добре. Так, тепер ви. Угу. Так, давайте. Угу. Ага. Почекай, ще чуть-чуть.
Ой, подождіть. Отако. О, ідеально. Підходьте. Я підходжу? Да, можете теж сідати. Добре. Так. Ну що, поїхали. Добре. Зараз я буду запускати цю штучку. Добре. Угу. Вау, круто! Угу. Так. Добрий день. Добрий день. Можна, щоб я покатався з дитиною? Почекайте, зараз я поміряю дитину. Зріст її. Так. Він дуже маленький. Жалко, бо дитина моя хоче на цих покататися. Ну, вибачте, но їй ще дуже рано. Їй десь років десь 2-3. А оця штука максимум до 5 до 6 років. Блін. Ну, ви можете покататися без неї. Або просто ніяк. Або вже на слідуючий раз. Ну, добре.
А, ну я хочу покататися. Я хочу покататися.
Нічим з цим не можу зробити. Так, зараз я буду ставити на паузу. Таку, оп. Все. Вау, дуже круто було! Угу. Цих скільки? 5-10 хвилин вони так швидко пролетіли. Угу. Я рад, що вам все сподобалось. Да, дуже круто було. Угу. Зараз ми будемо йти вже додому. Да, наверно, бо вже по чуть-чуть вже темніє. Угу. Добре. Ну, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Сьогодні я йшла в аквапарк з подружкою. Угу. Сьогодні я вам показувала, як проходить наш день в аквапарку. Угу. Ми каталися на качелях, тобто на каруселях ми каталися, ще на якихось раках і ще на. Блін, я забула, як вони називаються, на ракушках. Угу. І ми даже не йдемо додому з пустими руками, а йдемо з іграшками.
Це от оцих дві іграшки, восьминог і акулу, я виграла в ігровому автоматі. А я оцю іграшку виграла в змаганнях. Да, тобто я виграла. Угу. І ми даже в аквапарку поїли попкорн і солодку вату. І ще попили напіток. Угу. Но він нам не дуже він нам сподобався. Ну, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Так що всім спасибо за просмотр і всім пока-пока.